Номер 1094, сторінка 240. Виконай додавання. Перше. 4 цілих додати 9 тринадцятих. Маємо цілу частину і маємо дробову. У нас просто стає мішане число 4,9 тринадцятих. Другий приклад. 5 одинадцятих додати 3. 5 одинадцятих додати 3. Дорівнює ціла і дробова. Отримуємо мішане 3,5 одинадцятих. Третій. 6,5 додати 2 дев'ятих. 6,5 додати 2 дев'ятих. Ціла частина другого доданка становить 0, ціле до цілого, дробове до дробового додаємо. 6 і 5 дев'ятих додати 2 дев'ятих. Буде 5 додати 2 – 7 дев'ятих. Четверте. 7 цілих додати 3,2. 7 цілих додати 3,2. Цілі частини додаємо до цілих, дробові до дробових. 7 додати 3 – 10. У 7 дробова частина дорівнює нулеві, тому залишається тільки 2 одинадцятих. П'ятий. 3,1 додати 4,4. Отримуємо цілу до цілої, 3 додати 4 буде 7. Дробову до дробової 1 дев'ята додати 4 дев'ятих буде 1 додати 4 у чисельнику 5. Знаменник без змін 9. Шостий. 7,3 додати 3,5. 7 додати 3 буде 10. 3 восьмих додати 5 восьмих отримаємо 8 восьмих. 8 восьмих неправильний дріб, перетворюємо його у ціле. 10 додати 1 дорівнює 11.